Баяни, акордеони, скрипки, саксофони, кларнети – це неповний перелік музичних інструментів, які перед першим вересня отримали школи естетичного виховання з різних куточків Закарпаття – Ужгородського, Виноградівського, Мукачівського, Іршавського та інших районів. Директору Чинадіївської дитячої школи мистецтв вручили найцінніший сертифікат на білий концертний рояль.
Самим цінним, я вважаю, є рояль е, Ролзнер. Я хочу показати його. Це дуже-дуже цінний подарунок не тільки для нашої школи, а й цінний подаруночок для всіх діток нашого краю. Чого? Тому що впродовж уже багатьох років на базі нашої школи працює літній оздоровчий табір для обдарованих дітей.
На закупівлю нових музичних інструментів дві тисячі тринадцятого з обласного бюджету виділили сімсот тисяч гривень. Однак цією сумою не обмежаться і наступного року планують придбати більше інвентарю для дитячих музичних шкіл краю.
Ми до нового року зробимо аналіз, не тільки інструменти, ми говоримо і про одяг наших танцювальних колективів. Подивимося, який в нас буде резерв для того, що ми вже хочемо йти далі, хочемо йти в села, будинки культури, де є аматорські колективи.
Сьогодні на Закарпатті діють шістдесят чотири школи естетичного виховання, котрі постійно потребують нових музичних інструментів для навчання молоді.